Вітаю, шановні! Неодноразово ми казали, що ми працюємо таким чином, щоб бути майданчиком для спілкування, щоб ви також могли висловитися. Цей сюжет є прикладом такого випадку. До нас звернувся в коментарях в Ютубі під одним з відео наш телеглядач із проханням. Ви зараз можете бачити цей коментар на своїх екранах. Він просить, щоб ми допомогли міській владі звернути увагу на дніпровські схили, а саме на дерева. Людина переживає, що ці дерева можуть бути небезпечними через те, що земля трішки сунулася і їх коріння оголилося. Ми звернулися, звісно, до управління екології безпосередньо, щоб нам надали коментар, чи знають вони про цю ситуацію.
Воно з однієї сторони вважається аварійним, але з другої сторони, якщо зрізати таке дерево, то будуть схили зсовуватись. Воно хоч якось тримає схил. Ну, просто так зрізати дерева на схилі є. Ну, ми бачимо, що є багато дерев, у яких коренева система поверхнева, її видно. Але це не вважається за те, що воно зараз впаде. Якщо воно вже почало хилитися, там видно, це ж все видно. Видно, що піднялась земля, там десь коріння припіднялось, тоді да, дерево аварійне. Якщо воно заголено, стоїть поверхнева коренева система, і воно стоїть на схилі, воно тримає схил, його не потрібно різати.
Тобто ситуація з цими деревами на контролі.
Ну так, у нас є часткова територія, знаходиться на балансі одного з наших комунальних підприємств, це КП «Благоустрій». Є безгосподарські ділянки на схилах, є прилеглі території. Люди постійно звертаються, комунальне підприємство постійно проводить обстеження, ну, ми залучаємо представників комунального підприємства на їхніх територіях, проводяться обстеження. Потенційно аварійні дерева видаляються.